Вітаю, друзі! дванадцяте липня сьогодні з вами Валерій Клочок, і сьогодні на Росії знову заговорили про якусь брудну бомбу. Ну, не те, що брудну бомбу, але я чому згадав саме про цю історію, бо нам багато говорили про те, що українська влада і ми з вами готуємо якусь брудну бомбу перед тим, як стався вибух на Каховській ГЕС. Росіяни ті зруйнували дамбу Каховської ГЕС, затопили дуже великі території, було багато жертв, і ми розгрібаємо наслідки цієї катастрофи і донині. І от сьогодні речниця Лаврова, Захарова, прес-аташе, ну, прес-алкаше її ще називають, проводила великий брифінг, розповідала про загрози Росії з боку наших західних партнерів, ну, взагалі весь світ ворог, і вона звернула увагу на якесь дослідження одного із наших інститутів. Такі дослідження проводяться, правду, часто, і наголошує на тому, що вже київський режим, як вона наголошує, готує якийсь новий терористичний акт у вигляді брудної бомби. Ну, я вам пропоную послухати її пряму мову, це не так багато, півтори хвилини, але я думаю, що це буде цікаво.
Мы обратили внимание на появившееся сообщение об исследовании так называемым мировым центром данных по геоинформатике и устойчивому развитию Киевского политехнического института имени Сикорского возможных сценариев затопления близлежащих территорий в результате разрушения дамб отдельных водохранилищ каскада Днепра. Кто-то скажет, вещь обыденная, институт все-таки. Но я приведу факты. Дело в том, что в сентябре-октябре двадцать второго года этот центр уже моделировал последствия прорыва плотины Каховской ГЭС, а в июне двадцать третьего года она разрушилась вследствие непрекращавшихся обстрелов ВСУ. Тогда в этом преступлении киевский режим, его западные кураторы поспешили обвинить Россию. Теперь объектами изучения упомянутого центра стали гидросооружения Киевской и Канаевской ГЭС. Результаты анализа показали, что в случае разлива Киевского водохранилища площадь
Ну, тут буквально один маленький відступ, вона каже, Канайська ГЕС, це, щоб ви розуміли, Канівська ГЕС.
затопления составит до двух тысяч квадратных километров. Под водой могут оказаться семьдесят шесть населенных пунктов, не зданий, а населенных пунктов. При этом наиболее серьезный урон будет нанесен расположенным вдоль рек Днепр, Десна районам Киева. А число пострадавших составит до девяти сотен тысяч человек, практически миллион, девяносто процентов которых это столичные жители, жители Киева. При разливе Канаевского водохранилища затопленными с точки зрения данных, я еще раз обращу внимание, Киевского политехнического института имени Сикорского окажутся до четырёх тысяч квадратных километров. А зона бедствия охватит сто семьдесят семь населенных пунктов, в том числе прибрежные районы города Канаев и Черкасы. Пострадают примерно семьдесят пять тысяч человек, в основном жители Черкас. Абсолютно нет никаких сомнений, что режим Зеленского затевает очередную циничную провокацию против собственного населения. Зачем? Зачем? Очень просто. Чтобы затем опять придумать историю, которую будут навязывать международному сообществу а, с обвинениями нашей страны в совершении военных преступлений, экоцидии, заодно выклянчить у Запада новую помощь и, конечно, прикрыть свою террористическую деятельность.
Ну, направду сказати, реакції на підрив Каховської ГЕС росіянами у світі було не так багато. Я пригадую, що окремі навіть російські блогери активно почали готувати відео про те, що це, мовляв, ми підірвали Каховську ГЕС. Нам було так вигідно для того, щоб показати всьому світу, який такий злісний російський режим. А направду вони в такий спосіб його відмазували. І тому прикро, що такі коментарі були, але я думаю, що сценарій приблизно схожий. Втім, дослідження щодо можливих наслідків руйнації гідроелектростанцій проводяться давно, вже десятками років. І, до прикладу, навіть останнє от дослідження, яке було, зараз я вам продемонструю, зроблено саме за допомогою наукових працівників Національної академії наук України, стосувалося того, чи може встояти і чи встоїть, наприклад, Київська гідроелектростанція, якщо вона зруйнується, які будуть наслідки і так далі. Ну, ось на сайті ви зараз бачите Національної академії наук повідомлення про те, що ж може бути у результаті, наприклад, руйнації Київської гідроелектростанції. Реальні ризики прориву греблі Київської ГЕС були розраховані саме цим, цією академією, і ви можете геть легко познайомитися з ним на сайті. Розрахунки були зроблені для двох варіантів можливої руйнації Київської ГЕС, тому що такі загрози у нас є вже з початку широкомасштабного вторгнення, і вони е, висвітлювали, ну, можливий такий прорив двох варіантів. Якщо, наприклад, станеться прорив на двісті вісімдесят метрів і на сто. Чому на двісті вісімдесят? Тому що Київська ГЕС, хто там знайомий з її конструкцією, це загальнодоступна, до речі, інформація, можна подивитися, то вона складається із земляного навалу, ось ви зараз бачите фотографії, і реально бетонної конструкції, її видно, ось вона посередині, вона складає сто метрів. Ну, як стверджують фахівці, то зруйнувати земляний вал практично нереально. А що стосується саме бетонної конструкції, то можна побачити наслідки її руйнації на карті, яку ви зараз бачите праворуч. І я вам зараз пропоную детально ознайомитися, що ж може статися, якщо, наприклад, відбудеться руйнація оцього, ну, невеликого фактично, але, направду, дуже великого бетонного, бетонної конструкції, довжина якої складає сто метрів. Так от, науковці стверджують, що наслідки будуть наступними. Не буде на оболоні чотириметрового водяного валу, про що говорили нам дуже часто і раніше, відбудеться лише несуттєве підтоплення прирічкових районів. Ні про які, до прикладу, затоплення там Троєщини, Подолу, Русанівки взагалі мова не йде. Що стосується зон житлової забудови, забудови Києва, то, ну, направду найбільше постраждають русанівські сади. І тут висота підйому води може сягати трьох метрів. Тобто, хто не встигне виїхати, хоча підйом там до максимуму триватиме кілька годин, це не відбудеться за одну хвилину, Він має піднятися на другий поверх свого чи сусідського будинку і таким чином врятується. Затопить сто відсотків Труханів острів, затопить гідропарк. Ну, ми бачили підтоплення гідропарку дуже часто там внаслідок весняних паводків. Можуть частково постраждати осокорки, і то не всі осокорки, тому що осокорки сьогодні це високоповерхові забудови, а там приватний сектор доволі невеликий. Ну, приблизно як ситуація на Русанівських садах. Там проживають у приватному секторі люди, не так їх багато, але туди хвиля дійде набагато пізніше, і рівні затоплення в цілому будуть нижчими, ніж на Русанівських садах. Житлових масивів взагалі прорив греблі не торкнеться за будь-яких сценаріїв. Коли, до прикладу, будували Оболонь, то там намили кілька метрів піску і вже на цій платформі зводили споруди. Тому затопити там може лише невеличкі пляжі та кущі, що знаходяться в низині. Тому тут якраз зараз я спираюсь, повідомляючи вам інформацію на наукові дослідження, і Захарова також говорить про наукові дослідження, але вже іншого інституту. Поділ же ж, про який багато говорили, ми чули, що там затопить його, на сьогодні захищає дуже висока набережна. Вона там побудована доволі вже давно. І стосовно висоти якоїсь там особливо швидкісної хвилі, то її взагалі не буде за жодних обставин. Перепад, який існує між Київським водосховищем і Дніпром, нижче за течією, він невеликий. Хвиля там просто розтечеться. І під північним мостом ніколи не підніметься хвиля там більше, ніж півтора-два метри. Але, звісно, якщо росіяни зруйнують Київське водосховище, то постраждає Канівське і Кременчуцьке водосховище. Це, направду, є серйозні виклики. Я вам зараз продемонструю, щоб ви побачили, як виглядають, до прикладу, Канівське водосховище. І е, ще один дуже цікавий об'єкт, е, який знаходиться на е, трішки далі, уже він називається Дністерська ГЕС, але чому саме Дністерська ГЕС, я вам поясню за буквально одну хвилину. І так, продовжимо. Справа в тому, що двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року українські наші сили протиповітряної оборони збили, збили ракету, націлену на Київське водосховище, яке ви зараз бачите на фотографії на екрані. Міністерство інфраструктури тоді попереджало, що це може мати катастрофічні наслідки і призвести до якоїсь руйнації, зокрема і Кременчуцького, і Канівського водосховища, про яке каже Захарова. І руйнування Київської дамби дійсно може призвести до руйнування, ще раз, Канівської, Кременчуцької та інших греблей каскаду, навіть аварії на Запорізькій атомній електростанції. Але справа в тому, що стосується Запорізької атомної електростанції, то ми вже знаємо цю історію, яка серйозно потерпала через руйнування Каховської ГЕС, де охолоджувальний ставок там міг опуститися на якийсь певний рівень, але на сьогоднішній день такої загрози нема. Тому говорити сьогодні про те, що Запорізька атомна електростанція суттєво може постраждати в результаті такої атаки, ну, не доводиться. Але в ніч на двадцять дев'яте березня ціллю російської атаки були Канівська та Дністровська ГЕС.
е, яку ви зараз можете побачити. Вона знаходиться дещо в іншому регіоні України, але вона також дуже важлива, тому що території, які знаходяться нижче цих е, дамб, то вони будуть так само піддані затопленню, як було і після підриву Каховської гідроелектростанції. Про це, зокрема, говорив і президент України ще двадцять дев'ятого, ну, вже тридцятого березня, і наголошував на тому, що певні загрози можуть бути навіть для Молдови у разі руйнування Дністровської гідроелектростанції. Канівська ж ГЕС, яку зараз я вам продемонструю, ось на слайді ви можете її побачити, вона попередньо, ось так вона виглядає. Вона взагалі має протяжність шістнадцять кілометрів, вона дуже велика, і це і земляний навал, і також і бетонна конструкція. Вона розташована на заплаві правого берега річки Дніпро, біля північної околиці такого міста Канев, як називається в Черкаській області, яке Захарова не могла ніяк вимовити. Дністровська ГЕС, як ще раз наголошую вам, вона знаходиться біля міста Новодністровськ Чернівецької області, і це загроза для Молдови. Але чомусь зараз саме Росія зосереджується на Канівській та Київській ГЕС. І у, і у випадку дійсно руйнування Канівської ГЕС, то створюється ще загроза і для Дніпровської гідроелектростанції, яка нещодавно також була обстріляна, але вже, як нам повідомила місцева влада Запоріжжя, то вона відновлена. Тепер кілька слів, друзі, про конкретно Канівську гідроелектростанцію, про яку, ну, скажімо так, інформації у відкритих засобах масової інформації не так багато, оскільки вона має певну специфіку і за об'ємом води, яку зберігає Канівське водосховище, це, направду, дуже-дуже великий гідрооб'єкт. Ще у дві тисячі двадцятому році вчені забили на сполох через те, що Канівську гідроелектростанцію потрібно ремонтувати, і повідомили, що цілий регіон України може піти під воду через її прорив. Тобто тут уже навіть питання не те, що у ударах ракетних, а питання до технічного стану самої е, бетонної конструкції Канівської гідроелектростанції. Про це говорили ще до початку широкомасштабного вторгнення. І ці дані наводила Національна екологічна рада України і наголосила на тому, що в конструкції Канівської ГЕС почали з'являтися порожнечі. І якщо вона зруйнується, то вона дійсно затопить значну частину Черкаської області і Черкаси, про які говорила Захарова, тому її необхідно дуже швидко ремонтувати, тому що у випадку руйнації цієї дамби тоді будуть складатися інші ГЕС за принципом доміно. За словами експертів, занепокоєння якраз викликає і оця от Канівська ГЕС. А, і вона характерна тим, що утримує тиск дуже величезної кількості води. Об'єм води складає приблизно дві цілих п'ятдесят три сотих кубічних кілометри. Прорив греблі Канівської ГЕС призведе до затоплення значної частини Черкаської області, виникнення непрохідних боліт на цій території, викиду донних відкладень з радіоактивним стронцієм дев'яносто і цезієм сто тридцять сім, а це собі вся картинка Чорнобильської атомної електростанції і аварії на ній, Також це призведе до збільшення тиску на греблю вже Кременчуцького водосховища і, звісно, його прориву. Таке може бути. Тому дамби, що знаходяться нижче за течією, точно почнуть складатися як доміно, і це велика загроза. І сьогодні дійсно Росія розглядає такий варіант, тому що вони знаходяться в патовій ситуації, коли не можуть примусити Україну сісти за стіл переговорів. Враховуючи підсумки саміту НАТО, про які я говорив у своїх попередніх відео, то на сьогодні, ну, більш ніж очевидним, це публічна інформація, що Україна отримає достатньо велику кількість зброї. Вона надійде до України не швидко, але її використання на полі бою суттєво змінить позиції Росії у переговорному процесі. Я неодноразово вже чув думку про те, що, мовляв, Росії невигідно сідати сьогодні за стіл переговорів, бо вони наступають. Але їхні наступальні операції дуже і дуже слабкі. Втрати вони зазнають дуже величезні. І у випадку максимальної концентрації зброї на фронті, якою наші Зе Се У можуть знищувати противника, то переговірні позиції Росії почнуть дуже швидко змінюватися, і це Захарова розуміє, тому навіть і заяви з боку російської Ем Зе Ес і з Кремля лунають доволі різні і контраверсійні між собою. Тому вони і розповідають, що якщо раптом так станеться, то якось може так статися, що Каховська ГЕС і Київська ГЕС будуть зруйновані. Є один нюанс, який я от навод-, помітив і який я відзначаю стосовно руйнування цих дамб. Справа в тому, що зруйнувати їх ракетами, як говорять фахівці, мої там знайомі військові експерти, то в принципі мало можливо. Бо це треба, щоб прилетіла туди, ну, ядерна, з ядерною боєголовкою ракета. Але чи вона влучить, ніхто ж гарантії не дає, і тут уже ризик для Кремля доволі високий. Каховську ГЕС підірвали через мінування, тобто не ракетами. Там були заміновані шлюзи і підірвали вибухівку, яка там була закладена, і в такий спосіб зруйнували дамбу Каховської ГЕС. Якщо Захарова робить такі заяви, то вона має для це підстави, для цього підстави. І вона фактично була уповноважена сьогодні на брифінгу про це повідомляти. Новина, яка з'явилася після її слів, ну, я її побачив відразу на російських ресурсах, тому що в силу своєї діяльності мушу їх моніторити. І наш телеграм-канал, мій телеграм-канал, фактично одним із перших опублікував її і підхопили дуже швидко. Тому дійсно закривати очі на це не можна. Я маю стійке переконання про те, що наші спецслужби і військові працюють в цьому плані, нічого такого не станеться. Але це, як кажуть, уже така, знаєте, остання спроба Росії таки достукатись, давайте сідати за стіл переговорів на наших умовах. Я не виключаю, що переговори будуть, але не на умовах Кремля, так точно. Друзі, дякую всім, хто додивився. Дякую, якщо ви оціните ось таке відео, я його роблю одним таких з небагатьох, із демонстрацією відразу деяких матеріалів, щоб вам було цікавіше. Якщо все було окей, будь ласка, напишіть в коментарях під цим відео. Я буду продовжувати таку практику. Ну, а там вже будемо визначатися в будь-якому випадку. Я вам дякую за те, що дивитесь мій канал, підтримуєте мене. Лайк, коментар, підписка вам плюс карма, як завжди. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.